Всім привіт! Вчора обкатував свою сажалку. Сажалка без всяких проблем. Сама сажалка, ну, в принципі, посадили. Там скільки? п'ятнадцять двадцять п'ять соток посадила. А от бачок оцей після п'ятнадцяти соток здався. От бачите, кріплення. От я переїхав на другу площу. Тільки рушив і бачу, бачок перекосило, і він його просто вирвало. Значить, вирвало чому? Вклинила ось ця шестерня, вал сажалки провертало і ну, не було куди діватись тій енергії, і воно просто вирвало його. З кріплень все. Я його зняв, досадили там тих десять соток без бачка. Пробував провернути ось ці шестерні, ну, воно було вклинивше. Вклинило, я так зрозумів, по такій причині, ото де воно терло, там є така середня перепонка ця, і воно в неї якось, я бачив, вона стояла не зовсім по центрі, і отак воно вклинило, і все. Зараз буду щось думати, можливо, трішки сточу болгаркою ось це. Можливо, її просто потрібно буде поставити, але вже як розібрав, то сточу, нічого страшного тут не буде. Якщо по два міліметри зніму. А тут я буду кріпити просто шайби з середини. Також нічого. Зараз феном розігрію, вирівняю. Підкладуться більші шайби, і воно зажметься, і все буде добре. Той, хто його робив, мабуть, за чекушку його складав, ще один, і отак і вийшло. До магазинів, що їх продають, претензій немає, вони просто продавці. А до тих, хто збирає, ну, потрібно якось трошки дивитися. Можливо, і ця криво приварена. Ну, то вже. Пробую, можливо, ще там є зазори, якісь шайбочки попідкладати, щоб воно стояло просто по центрі. Зараз буду пробувати. Зніму.
Значить, прогрів трохи, позагинав, феном грів, воно нагрівається, вирівнюється. Наготував, зараз покажу отакі шайбочки зсередини будуть. Далі тут так, трішки познімав боки, там буквально по міліметру, можливо, два міліметри з одної, два з другої десь. І отам, бачите, шайбочка з однієї і з іншої сторони. Тобто вона зараз стоїть посередині і нікуди не двигається. Бо тоді вона ходила і чіпляла ось цю штучку. Зараз провертається, в принципі, нормально. Так що будемо пробувати ставити. Значить, зняв я це неподобство, воно мене просто задовбало. Чесно вам скажу, ото воно незалежно від отої зірочки. Оця зірочка, вона жорстко не скріплене і виходить туди-сюди. Оцей механізм тако ходить, натяжка є, натяжка нема, цеп спадає, цеп перекошується. Я вже його і цю зірочку двигав, і бачка пробував, і так трошки регулював. І вже думаю якусь натяжку зробити на пружині. Коротше, просто задовбало, зняв. І зараз буду пробувати робити. Є одна думка. Є одна задумка далі, якщо, думаю, побачите, за цього лахмітка вже почав трошки знімати запчастини. Там, бачите, то, думаю, хтось зрозуміє вже, де розібрано, там і, там і будемо працювати. То почав таку зірочку робити. Взяв звичайну шайбу, розмітив, просверлив, зараз болгарочка. Будемо обточувати, робити іншу зірочку. Так що дивіться далі. Отакий монстр вийшов. Десь закушує трошки, але працює. Намазав при пасту таку, щоб клапана притирати. Трошки притреться. Вже хвилин десять працює, не злетіло нічого.
От так. Значить, моторчик від склоочисника Opel Kadett. Отаке там кріплення купа, всяке різне. А ще халепа теж все на купу. В напівавтоматі вуглекислота закінчилась, то бачите, яка сварка вийшла. Поставив ту той дріт, що без кислоти варить, ну, без вуглекислоти варить, але, ну, коротше, варить воно так. Але тут метал тоненький, мусив якось, бо електродом пропалив би. Е, значить, оце я заживив від акумулятора дванадцять вольт шурупокрут. Все крутить, навантаження там, в принципі, невелике, там до одного ампера. Ну, в принципі, в холосту було. Я пробував моторчик, то один ампер. А так, можливо, півтора буде. Ну, до двох максимум це. Тому, е, що ще? Це по цей йшов з сажалкою, з тим бачком скривило. Зірочки покривило, того воно так і закушує. Ну, коротше, я вже хотів отакого від мопеда, але за, ну, не співпадає сама зірочка. Вроді крок співпадає, а не, ну, в общем, зуби трохи не сходяться. Також хотів від велосипеда отакий, але він вже також стертий. Як бачите, в принципі, працює, поставимо, побачимо. Ще тут є одне. Зараз покажу. Ще одне. О, моторчик ледь тепленький став. Тут на ньому є два положення. Це більша швидкість. Отак, бачите. Зараз. Ай-яй-яй. Нічого не зручно. От бачите. Ніде пальця не закусив. От. Тут ще є один.
Така швидкість. Ну, в принципі, думаю, з такою швидкістю десь і сажалка робить. По ідеї. Зараз ще заміряю шайбу, яку брав, але це не замірюю навіть. Яку знайшов, таку і взяв. Трошки, як бачите, менший діаметр, щоб менша швидкість була. От. А ще оцю штучку. Як бачите, такий підшипник. Так, щоб не коротнуло. Під, тут підшипник, дві шайби. Це для того, щоб... Ну, зараз зупиню. Коли я ж зробив цеп, ну, виходить з'єднання, потрібно більше було зробити, або ну, менше не можна, і воно не сходилося. Ну, поспішив, приварив, зробив такий, типа, підшипник, щоб воно його відводило трохи в сторону. Поставлю, а там будемо тестувати десь. Так, всипав зерна для тесту. Пробуємо. Так, маса. У мене є вже, як я сказав, знімав відео оприскувач. Там все готово, проводка, кнопка виведена, все виведено. Тільки провод окультурити буде і все. Кнопочку на, не забувати натискати. Так, пробуємо. Акумулятор сідає. Мабуть, сів акумулятор. Ну, все бачили. Так що, дякую за перегляди, до побачення.